Це взагалі повинно було мати інший вигляд. Це мав би бути відос на наступний день після релізу, де я награв приблизно 12 годин, пройшовши або майже пройшовши гру. Але за 2 тижні після релізу я награв усього 2,5 години.
І за цей час нормальні люди вже встигли пройти гру, поки ти зайнятий бог знає чим, господи.
Тим не менш, мені є що сказати. Я дуже, ну прям дуже багато натикався в інтернетах, здебільшого в TikTok у русачків, на відоси про те, що гра повна хуйня. Абсолютно неінтерактивна, нереалістична, максимально хуйово зроблена і повне гівно.
Мужики, новая мафия.
Новая мафия.
Если врезаться в людей и при этом стоять около них на машине, они будут лежать бесконечно.
Вот такая физика у игры.
Если от них отъехать, то они встанут.
Это что такое?
Вот только сейчас они встают.
Это что такое вообще?
Если подъехать к ним опять,
Тачка врезается в коня, как в стену.
этот бежит по воздуху, а тот будет бесконечно лежать.
После такой аварии лошадь просто идет на одном.
Бесконечно, хотя машина
Якщо ви не грали в гру і зробили для себе такий висновок після перегляду відосів в TikTok, вітаю, у вас немає своєї думки. І раз уж так вийшло, що у вас її немає, я дам вам вашу нову думку. Отже, Mafia The Old Country розповідає нам історію про Сицилію на початку 20-го сторіччя. Граємо ми за шахтаря на ім'я Енсо, якому вже набридла ця шахта і хуйове ставлення до себе. Тому він тікає та потрапляє на поруки до Дона Торізі. Це все, що треба знати про зав'язку, бо далі історія починає закручуватись, і тут треба спостерігати самому. Хоча мені звідки знати. І ось тут ми підходимо до самого цікавого. В жодному з тих відосів в TikTok, які засирають цю гру, ні слова про сюжет, ні слова про графіку, ні слова про режисуру.
Ни слова по-русски.
А чому? Бо не все так однозначно, розумієте? Мафія — це серія ігор, котра ніколи не славилась своїм відкритим світом. І минулі три частини хороший тому приклад. Чи є в першій грі відкритий світ? Частково. Чи є там що робити, окрім як збирати колекціонки? Немає. Таке ж саме питання до другої частини. І такі ж самі відповіді. У третій частині нам дали відкритий світ, і чи був він хороший, ну тут самі собі відповідайте. Здебільшого тому, що я клоун, який не пройшов третю частину і ніхуя не можу згадати, що там взагалі було. Окрім цього, ну ви справді заходите в мафію пограти заради відкритого світу чи пропрацьованих мілочей, як в Red Dead Redemption 2. Якщо у вас нема власної думки, можете не відповідати. Я вам відповім сам. Мафія завжди була про історію. Завжди. З The City of Lost Heaven 2002 року до третьої частини Мафія завжди була орієнтована виключно на сюжет. Story-based game це називається, розумієте? Звісно, не мені казати, хороша там історія чи ні, але ось вам декілька відгуків зі Стіму від людей, які гру пройшли. Сюжет досить таки простий. Із перших кількох глав можна приблизно прикинути, як все далі розвиватиметься, але це не така велика проблема, адже головне, що він все одно цікавий.
Сюжет приємно здивував. Чесно, від нової мафії я багато не чекав, зараз важко вразити чимось дійсно цікавим, але стежити за розвитком історії та взаєминами між персонажами було цікаво. Сюжет хороший, із цікавими персонажами. Не шедевр, не щось, що ви пам'ятатимете роками, просто міцний та хороший, такий, що викликає відчуття, ну ще одну главу і вже точно все. Сюжет містить багато непрямих покликань на минулі частини, як і достатньо очевидних, так і тонких, що проявляються в окремих завданнях. Гра топова, затягує з перших хвилин. Багато хто скаржиться на анімації, але вони допустимі, а сюжет в перші години прям затягує. Жаль, що завтра треба йти на роботу. Справді жалко хлопця. Давайте підтримаємо його лайком та добрим словом в коментарях. Ну і виходить, якщо не кидати гранати під машини та не давити людей, а проходити бляха гру, то не така вона вже й погана. Не подумайте, що я виправдовую Hangar 13 за такі муви. З одного боку, геймерам аби доїбатись. З іншого, розробники зробили непоганий продукт, і ось ще трохи його плюсів, один з яких це графіка та сеттинг. Гра виглядає дуже гарно, локації просто розйоб, так і хочеться робити скріншоти ледь не кожні 2 хвилини. Озвучка та звуки в цілому дуже кайфові. Якщо ви інвалід і не вмієте читати, через що граєте з руснявою озвучкою, мені вас шкода, бо втрачаєте ви багато. Звідси випливає ще один невеличкий плюс виключно для нас – це дуже файна українська текстова локалізація. Ну, як людина, яка знає англійську мову і може зрозуміти на слух та прочитати одразу, що там написано, розумієш, роботу провели непогану, люди дуже добре справились, і я дуже дякую тим, хто локалізував цю гру, бо вони просто молодці. Саунд-дизайн у грі насправді чудовий. Ну і в цілому, що може піти не так, коли є такі солідні плюси, як гарний сюжет, кайфова графіка та хороший саунд-дизайн. Unreal нахуй Engine! Йому просто поїбати, тупо до пізди пацану. Награв я 2,5 години виключно через отаку хуйню.
Should see the smile on his face now. Bravo, eh. Oh. Out of the way!
Better luck next year, boys.
Forza San Celeste!
З іншого боку, ну мені гріх жалітись на оптимізацію, бо в мене гра йде майже причудово на максимальних налаштуваннях графіки. Звісно, FPS іноді просідає, але це не критично, особливо після того, як ти півжиття програв на консолях в 30 FPS, то вже не страшно. Ну і під кінець про геймплей. Багато не скажу, за 2,5 години він тільки розгойдується, я ще навіть не стріляв, хоча пизділки на ножах мені сподобались. Також сподобалось тягати ящики. Ну і в цілому гра мені теж сподобалась, тому і вам сподобається. Не дякуйте за вашу нову думку, а я буду дякувати вам за перегляд та до зустрічі у наступному відосі.